Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже класну, смачну і швидку піцу без розкочування тіста. Це дуже класний варіант. Дивіться, вона не товста, вона тоненька, вона дуже смачна, а головне, і ручки чисті, і всі ситі. Тому давайте готувати. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. До миски я наливаю звичайну бутильовану воду 250 мл кімнатної температури. Я додаю сіль, цукор, все по чайній ложці, столову ложку олії. Якщо у вас є оливкова, додайте оливкову. Тепер я перемішую. Необхідно, щоб цукор і сіль розчинились у воді. І як цукор з сіллю розчинився, я просію борошно. Я завжди борошно просію, тоді тісто більш пухке буде. Тепер просто перемішую лопаткою до однорідності. Тісто повинно вийти ось таким рідким. Саме тому наш рецептик називається «Не забруднюючи ручки». Тепер додаю 8 грамів швидкорозчинних дріжджів, знову перемішую. І все готово. Я зараз зрозумію ваше здивування, але тісто вже готове, нічого підходити в нас не буде. Зараз лише приготую соус і все будемо ставити в духовку. Сир я буду натирати на ось такій механічній терочці, це дуже швидко та зручно. Один шматочок та другий.
Потрібно приготувати соус. Для цього я беру ось така в мене домашня томатна паста. Якщо у вас нема, то магазинну, можливо, краще не брати, краще взяти вже готовий соус. Додам водички, десь теж столову ложечку. Спеції. Мені подобається часник, базилік та томати. Ще столову ложку олії та перемішаю. Якщо у вас є орегано, то теж можете сюди додати. Або будь-які спеції, які вам подобаються. Ось такий ароматний соус я отримала. Беру форму. Рецепт взагалі розрахований на круглу форму діаметром 28 десь сантиметрів, але в мене такої нема, тому я буду використовувати прямокутну 20 на 30. Застелю її пергаментом, можна не застеляти, але змастити олією та присипати манною крупою. І змащу її олією. Ось так. По всім куточкам. Тепер виливаю тісто. Зверніть увагу, яке воно рідке. Та розподіляю його по всій поверхні форми. В усі куточки. Тепер беру соус та ось так в довільному порядку поливаю. До речі, цей соус з саморобної томатної пасти дуже смачний, як наче щойно перекручені помідорчики. Ось так. Тепер беру ще ложку олії і теж зверху ось так збризгую. Все, відправляю до духовки, розігрітої на 200 градусів на 15 хвилин. Через 15 хвилин я дістаю з духовки і я беру ось такі готові наборчики, тому що я так тонко порізати не зможу, і розкладаю. Начинку можна робити будь-яку, можна просто з сиром, взагалі не важливо.
Але так смачніше. Ось таке асорті м'ясне. Ой, три ковбаски. Треба розбавити. Давайте сюди. А сюди ось таке м'ясце. І зверху тепер присипаю щедро сиром, який ми натерли. Знову ставлю до духовки хвилин на 10 до розплавлення сира, поки він не почне булькати. Ну ось і все. Через 10 хвилин все готово. Чуєте, як шкварчить? Аромат просто неймовірний. Трішечки зачекаю та буду діставати. Дістається дуже просто, ось так за два хвостики і на дощечку. Нарізатиму кутиком. Це ж все-таки хоч прямокутна, але все ж таки піца. Сиру дуже багато. Дуже гаряче, але спробую підняти. Дуже гаряче, але спробую взяти, щоб... О, дивіться, яка краса. Ось. Дивіться, яка вона смачна. І як тягнеться сир. Ой, дуже гаряча. Смачного, друзі!